Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Auto theme. Тож, знову змінюють посвідчення водія. Затверджено новий бланк. Отак він буде виглядати. Надіюсь, було видно. У якому будуть нові позначки. І я, читаючи ці позначки, просто за голову беруся і не знаю, чи то плакати, чи то сміятись. Позначки, які будуть. Зараз прочитаю дослівно, бо там у справах водія з'являться нові спеціальні коди, що визначають додаткову інформацію щодо власника та транспортного засобу. Ну, при чому тут права до транспортного засобу, якщо то техпаспорт має за то відповідати. Але то нічого. В посвідченнях водія знаються нові позначки, такі як в яку пору доби йому можна їздити, в якому регіоні України йому можна їздити, в якому населеному пункті і не виїжджати за нього взагалі. О Боже, знаєте, раніше було що? Права, три категорії, да, там чи чотири, і все зрозуміло. І нічого лишнього. Потім почали вводити ці Е1, Б1, Б2, С3. І почалася путаниця. Зокрема, люди, які мали посвідчення водія на мотоцикл, на легкову, на грузову і навіть на автобус, а їх спиняли на скутері і виписували штраф. Ну, не бред це. Ну, чистого роду бред. Пішли ще далі. Тож, в новій редакції посвідчення водія, вибачаюсь, одну секундочку, закрию телефон, щоб він не перегрівався і не виробився. З'являться нові коди, буде спеціальна графа для кодів, і в тих кодів буде прописано. Коди, що позначають обмеження, серед яких керування транспортним засобом у певну годину з обмеженням граничної швидкості. Тобто до 6 вечора ти маєш право їздити 90, після 6 60 і не більше, да? Плюс-мінус. Особливості керування транспортного засобу, наприклад, змінено систему керування акселератором, газ на руку зробив, да? Ну, це є таке, дійсно є. Трансмісією, гальмівною системою, кермовим керуванням або інше. То вноситься в права, мені здається, то в техпаспорт десь вноситься. Ну, не важно. Ну, як важно, але розбираємось далі. Медичні показання водія, наприклад, наявність окулярів, контактних лінз, слухового апарату, протезу кінцівки чи іншого. Ну, тут все зрозуміло, да? Це будуть писати вже про людину.
Те, що повинно бути в правах. Адміністративні аспекти. Серед нових кодів можна виділити такі, як дозволена маса причепа транспортного засобу понад 3,5 тони. Раніше це була категорія БЕ. Управління транспортним засобом лише без пасажирів. <laughs> Ви мене підвезете? Ні, в мене в правах не позначено, що я можу возити людей, тому будьте добрі, гуляйте пішки. Управління транспортним засобом лише у місті чи регіоні за місцем проживання, у певному радіусі в кілометрах від місця проживання. Виїдь, забери мене. От давай я отуда вийду, а далі я не маю права, далі пішечки дойди. О Боже. Управління транспортним засобом без причепа, і якщо людина складає іспит на автоматичні коробки передач, ну це вже було вказано давно, і воно вже в правах вписувалось, тепер це буде як окремий код, то вона має право їздити тільки на автоматичній коробці передач. Що ж до самого іспиту, то іспит теоретичний, який тепер можна здавати, навчаючись самому, тобто навіть не ходячи в автошколу, він буде дійсний протягом 2 років. Тобто, якщо ви склали теорію, він 2 роки дійсний, за цих 2 роки ви можете навчитися практики, тому що тепер вчитися практики можна лише після того, як склав теорію, навчитися практики, тобто водінню, і потім складати практику. І складати практику тепер можна скільки завгодно раз. Плати там 600 гривень кожен раз за кожен іспит і складай хоч через день, раді Бога. Да? 600 гривень лишніми ніколи не бувають. Також теоретичні заняття з підготовки водіїв тепер можна буде складати у режимі онлайн, тобто навіть не потрібно буде їхати в МРЕО, а посвідчення про те, що ви його склали, можна буде отримати поштою. І якщо ви одночасно складаєте на декілька категорій, то іспит зараховується по вищій із них. Там, наприклад, на мотоцикл, автомобіль, вантажівку, то ви складаєте типу тільки на вантажівку, а всі нижчі просто зараховуються автоматично. Це теорія, це не практика, це теорія. Тож, бачимо, да, що скучно комусь там десь наверху, і вирішили зробити ці права суперінформативні, в яких буде написано все на світі про водія і навіть про машину, і майбутню його машину вони вже знають, що туди писати. Да?
Деякі аспекти дійсно зрозумілі, ну, наприклад, такі як медичні показання, да, і, ну, переобладнання, коли людина не може там фізично нажати на газ, да, то переобладнання на руль, то газу, то зрозуміло, що людина, типу, тим користується, але тут то і так видно, ти спинив людину, то і так видно. Чи якщо буде на такі автівки переобладнані їхати людина, в якої то в правах не вказано, то що вже почнуть штрафувати? Типу, а ти не маєш права їздити, бо тут у тебе раз газ на рулю, а не під ногою, а ти, типу, в правах того нема написано. Ну, не знаю. І оце з регіонами і з граничною швидкістю, це для фур, да, там, по роках, да, ти їздиш певний проміжок часу і там тоді аж маєш право їздити швидше. Ну, то спеціалізований транспорт. Коротше, <laughs> розбираємось далі. Як тільки буде випущено це посвідчення водія, відразу вам його постараюся знайти, показати той зразок, як він буде виглядати, що там буде де вписано, щоб ви хоч самі розуміли, де що там дивитися. Дуже багато просили зняти відеоінструкцію продажу авто через Дію і переоформлення. Я то найближчий час для вас спеціально зроблю. Знайшов я вже як, де, що, технічні можливості, тому що це треба було знайти і машину, і покупця, і все на світі. І вам покажу. Тому розбираємось далі, дивимося, що нового там приймають, що раз то веселіше стає. До нової зустрічі на каналі Auto theme, дорогі мої водії.